Мій син подзвонив. Я одружуюся завтра, я зняв усі гроші з твоїх рахунків і продав дім. Бувай. Я просто розсміялася. Він не знав, що насправді дім. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого ви міста дивитеся. Приємного перегляду історії. Телефон завібрував на кухонному столі так буденно, ніби не ніс у собі нічого, окрім чергової дрібниці. Але Маргарита Павлівна Коваленко, 62 років, навіть не поворухнулася одразу. Вона не метушилася з дзвінками. Не після того, як життя навчило її. Деякі слова по дроту заходять у дім, як невидимі гості, і після них уже ніколи не стає так, як було. Її тіло завжди встигало відчути це раніше за думку. Пальці ніби пам'ятали гіркоту ще до того, як вона торкнеться язика. Вона повільно витерла руки об край рушника, що лежав поруч, і лише тоді поглянула на екран. Ім'я спалахнуло коротко, як вколоте світло. Денис. У грудях щось стиснулося, старе й знайоме, не схоже на ніжність, не схоже на тугу. Це було інше, передчуття, як тонка тріщина в склі, ще не видно здалеку, але якщо придивитися, вона вже є, і вона ростиме. Маргарита піднесла телефон до вуха. Її голос вийшов рівним, навіть м'яким, ніби вона все ще вірила, що можна розмовляти з сином так, як розмовляють із близьким. «Денисе?» На тому кінці пролунало дихання і одразу ж його голос. Надто легкий, надто святковий. «Мамо», – протягнув він, ніби смакуючи слово, але без теплоти. «Я завтра одружуюсь». Вона моргнула, не відразу збагнувши, що саме почула. Внутрішня частина її мозку, та, що звикла шукати логіку, спіткнулася об слово «завтра», як об поріг. «Завтра?» – перепитала вона, і в цьому питанні було все. Здивування, несказаний докір, спроба дати йому шанс виправити абсурд. «Так, ми вирішили не тягнути», – сказав Денис так, ніби повідомляв про зміну тарифу чи покупку нового телефону. «Буде в одному розкішному комплексі за містом, недалеко від Києва. Там усе вже організовано. Не хвилюйся, тобі нічого робити не треба». Вона на мить заплющила очі. Слова «тобі нічого робити не треба» вдарили в пам'ять неприємно, як колись у дитинстві, коли він з образою відштовхував її руку, бажаючи сам зав'язати шнурки. Але тоді в цьому була дитяча впертість, а не відстороненість. Зараз звучало так, ніби її місце давно визначили десь на узбіччі його життя.
Маргарита змусила губи піднятися в чемній усмішці, хоча в кухні не було нікого, кому та усмішка була потрібна. «Розумію», – сказала вона повільно. Вона не сказала «вітаю», не сказала, хто вона, не сказала, чому я дізнаюся про це зараз. Її внутрішній голос натомість гарячково перебирав спогади, шукаючи в них підказку, де саме вона щось пропустила. Денис не дав тиші осісти, не дав їй поставити жодного з тих запитань, що назрівали, як грім у закритому небі. «А, і ще...» Він злегка прокашлявся, ніби переходив до дрібного пункту. «Я зняв усі гроші з твоїх рахунків. І дім продав». Маргарита не одразу зрозуміла, що слова мають сенс. Вони прозвучали так просто, так безвагово, наче він сказав «я викинув старі журнали» або «я перетягнув шафу». Вона навіть інстинктивно пошукала в голосі сина хоч якусь паузу, хоч натяк на сором, на страх, на прохання вибачення. Нічого, лише суха інформація, як звіт. «Ти що?» – прошепотіла вона, але звук з її горла вийшов не схожим на питання. Це було радше невір'я. «Мам, це ж... Ну так треба було», – знехотя додав він, ніби вона надокучала дріб'язковими формальностями. «Все, потім поговоримо. Мені треба бігти». І він поклав слухавку. Не було грюкоту, не було до побачення, просто обірвана лінія. Порожній сигнал, який звучав як чиясь байдужість, що не соромиться бути гучною. Маргарита ще кілька секунд стояла нерухомо, притискаючи телефон до вуха, наче там, у пластмасі й склі, могли лишитися його слова, і вона б змогла їх витрусити, перевірити, чи не помилилась. Її пальці побіліли від напруги, але ні тіло, ні ноги не зробили кроку. Вона не впала, не скрикнула, вона просто завмерла, як людина, в якій щойно хтось вимкнув світло, і тепер вона не певна, де в кімнаті двері. Вона повільно опустила телефон на стіл. Екран уже згас. У кухні було тихо так, що чути було власне серце. Воно стукало не швидко, а важко, кожен удар, як крок у глибоку воду. І раптом із цієї тиші, з цього важкого провалля вирвалося те, чого вона не чекала від себе. Вона засміялася. Спочатку тихо, дивно, наче в горлі застрягла крихта, і сміх був спробою її витрусити. Потім звук виріс, розширився, став схожим на короткі уривки істерики, але в ньому було не лише божевілля, в ньому було прозріння. Сльози покотилися по щоках, не плавно, а рвано, як після довгої стриманості. Вона відчула солоний смак, але не витирала. Її сміх поступово стих, перетворився на хрипке видихання.
«Бідолашний», – прошепотіла вона, і в цьому «бідолашний» не було материнської ніжності. Було щось холодне, майже жалісливе, як до людини, яка сама не розуміє, з якою силою щойно зіграла. Він справді не знає, що зробив. Вона сіла обережно, наче стілець міг не витримати ваги цієї новини. Поставила лікті на стіл і зімкнула пальці. Долоні тремтіли, але розум, навпаки, ставав до болю ясним. Вона не металася кімнатою, не хапала валізу чи документи. Щось у ній не вибухнуло, а тріснуло. І ця тріщина не була короткою іскрою гніву, це була довга мовчазна лінія, що пройшла між тим, ким вона вважала Дениса, і тим, ким він щойно став у її очах. Вона дивилася в одну точку на столі, ніби там лежало його дитяче фото, хоча там не було нічого. У голові спалахували уривки, як він колись приносив їй із кишені цукерку, щоб ти не сумувала, як просив не йти з батьківських зборів без нього, як обіймав її на вокзалі, коли їхав уперше сам. І тепер одна фраза по телефону, сказана тоном людини, що закриває справу. Її серце боліло не від цифр, не від втрати стін і меблів. Ударило в інше місце, глибше, там, де живе відчуття значущості. Найболючіше було те, як він говорив. Він говорив зі мною так, ніби я дрібна деталь. Вона промовила це подумки, і ця думка, ніби лезо, відділила рештки наївності від того, що народжувалося зараз у ній. «Мамо», – тихо повторила вона його слово, смакуючи його порожнечу. «Мамо», а потім, як бухгалтерський звіт. Вона підвела голову і ніби звернулася до порожнечі кухні, до стін, які щойно перестали бути її стінами. «Денисе», – сказала вона вголос, уперше вимовляючи його ім'я без м'якості. «Ти навіть не спитав, ти навіть не пояснив». Їй здалося, що якби він стояв зараз перед нею, вона б не кричала, вона б говорила тихо, майже лагідно, і від цього йому було б страшніше, бо в Маргариті Павлівні щось перемкнулося, не в бік слабкості, а в бік тихої, зібраної рішучості. Вона відчула, як у ній починає вибудовуватися порядок, новий порядок, де почуття не керують, а підпорядковуються. Вона взяла телефон знову, подивилася на нього так, ніби він міг відповісти.
Пальцем провела по екрану, але не набрала номер. Ні. Дзвонити зараз означало б випрошувати пояснення. А вона раптом зрозуміла, що не хоче звучати як прохачка у власному житті. Вона встала, зробила кілька кроків по кухні, не знаючи, куди йде. Це було не метання, радше перевірка себе. Я ще тримаюсь. Я ще можу рухатися. Я ще існую. У дзеркалі дверцят шафи вона побачила власне обличчя, бліде, з мокрими слідами на щоках, але очі були іншими, незламаними, зосередженими. «Ти думаєш, що це кінець?» – прошепотіла вона, звертаючись до невидимого сина. «А це тільки початок». Усередині ворушилося щось дивне. Не помста в її дешевому сенсі, а потреба відновити межі, повернути собі ім'я, вагу, право бути не деталлю. Вона відчула сором не за себе, а за те, що колись дозволила йому звикнути до її мовчазної поступливості. І разом із соромом прийшло рішення більше ні. Ніч опустилася на її свідомість не темрявою, а напругою. Вона не лягла одразу. Ходила кімнатами, зупинялася біля шафи, де лежали документи, торкалася папок, ніби переконувалася, що реальність має форму. В якийсь момент вона таки сіла знову за стіл і притисла долоню до грудей, відчуваючи рівний упертий ритм серця. Вона не спала цієї ночі, не тому, що була загублена, і не тому, що не знала, що робити. Вона не спала, бо всередині неї щось перебудовувалося, мов механізм, який довго працював на зношених шестернях і раптом отримав нові. Вона ловила себе на тому, що не плаче безперервно. Сльози приходили хвилями, а потім відступали, поступаючись місцем холодній ясності. Ближче до ранку вона підійшла до вікна, але не для того, щоб дивитися назовні. Вона просто стояла, тримаючи телефон у руці, і думала про одну єдину деталь, яка тепер здавалася ключовою. Де саме він продав дім, як він отримав доступ, хто допоміг йому оформити все так швидко, і чому він звучав так впевнено, ніби за його спиною стояв хтось ще. Маргарита Павлівна повільно вдихнула і майже беззвучно сказала, ніби даючи собі обіцянку: «Завтра він одружується. А я завтра дізнаюся, з ким він насправді вступив у змову». І на цій думці, гострій, як скалка, вона завмерла. Уже не як жертва новини, а як людина, яка вперше за довгий час відчула: наступний крок буде її. Ознаки не виникли раптово. Це усвідомлення прийшло до Маргарити не одразу, а повільно, коли вона змусила себе повернутися думками на кілька тижнів назад і подивитися на все без поблажливості, без материнського виправдання, яким вона так довго прикривала очевидне.
Денис почав дзвонити частіше, ніж зазвичай. Його голос був надто турботливим, надто правильним, ніби відрепетированим. «Мамо», – казав він, – «я просто хочу тобі допомогти. Навіщо тобі самій морочитися з усіма цими платежами? Я можу автоматизувати все – комунальні, податки, рахунки, ти ж втомлюєшся». Вона пам'ятала, як тоді притиснула телефон плечем і мовчки дивилася на стіл, відчуваючи ледь помітний внутрішній спротив. Не страх, радше тонкий дискомфорт, як подряпина, яку легко проігнорувати. «Я справляюся», – відповіла вона обережно. «Я завжди все робила сама». «Та я знаю», – одразу підхопив він. «Ти в мене сильна. Але ж я твій син. Хіба погано, якщо я трохи полегшу тобі життя?» Вона тоді зітхнула. Слово «син» завжди діяло на неї безвідмовно, єдиний, той, заради кого вона навчилася не плакати при людях, той, кого піднімала з 12 років сама, після того, як батька не стало, і світ раптом звузився до відповідальності і щоденної необхідності триматися. «Добре», – сказала вона тоді, відводячи погляд від власного відображення у вікні. «Якщо тобі так буде спокійніше». Він зрадів занадто швидко. «От і чудово, мамо. Ти побачиш, як це зручно». Вона не помітила, як саме «зручно» поступово перетворилося на «під контролем». Потім з'явилася Христина Мельник. Маргарита досі чітко бачила той момент, коли двері зачинилися за молодою жінкою, і дім, який завжди був для неї сховком, раптом перестав бути її територією. Христина не поводилася як гостя, вона не озиралася з цікавістю, не торкалася речей із повагою. Вона дивилася так, ніби оцінювала. Її погляд ковзав по стінах, затримувався на меблях, на старій серванті, на картинах, які Маргарита зберігала ще з молодості. Очі Христини були холодні й уважні, мов у людини, що рахує. «У вас гарний дім», – сказала вона без усмішки. «Зараз такі дорого коштують». Маргарита підняла на неї очі. У цій фразі не було компліменту, лише констатація. «Для мене він цінний не через гроші», – спокійно відповіла вона, – «а тому, що він мій». Денис засміявся швидко, трохи напружено і стиснув руку нареченої, ніби даючи знак не заходити далі.
Звісно, мамо, про продаж ніхто й не говорить. Але Христина лише злегка нахилила голову, не відводячи погляду від Маргарити, ніби розглядала річ, яку можна використати інакше. Іноді, мовила вона рівно, потрібно думати не про емоції, а про те, що буде корисніше для майбутнього. У цю мить Маргарита відчула щось холодне всередині. Не через самі слова, через те, що Денис промовчав. Він не заперечив, не перевів розмову. Він просто стояв поруч, і цього мовчання було достатньо, щоб вона вперше подумала, а на чиєму він боці. Тоді вона знову проковтнула тривогу, сказала собі, що це дрібниці, що вона перебільшує. Матері завжди здається більше, ніж є насправді. Правда вдарила пізніше, без попередження. Вона зайшла в онлайн-банкінг зранку з наміром перевірити нарахування і не одразу зрозуміла, що саме не так. Цифри виглядали інакше, менше, значно менше. Вона оновила сторінку. Потім ще раз. І тоді побачила порожнечу – 12 мільйонів рублів. Заощадження зібрані роками, з відмов, з економії, з життя, в якому вона рідко дозволяла собі зайве. Усе було переказано на рахунок Дениса. Вона сиділа, дивлячись у екран, і відчувала, як у тілі немає жодної реакції. Ні серцебиття, ні тремтіння, лише глуха порожнеча. Дзвінок у банк був коротким. Операції здійснені коректно, сухо повідомив голос. Із підтвердженням через авторизований доступ. «З мого доступу?» – перепитала вона, стискаючи телефон. Так, доступ було прив'язано до Дениса Коваленка на підставі дозволу. Вона подякувала і поклала слухавку. Рука не тремтіла. Усередині щось зламалося. Тихо, без тріску, як стара кістка, що давно втратила міцність. Наступного дня Денис подзвонив знову. Його голос був піднесений, навіть радісний. «Мамо, я ж казав, що все буде добре. До речі, завтра весілля, не забудь». «Ти взяв гроші?» – сказала вона прямо, не підвищуючи голосу. Коротка пауза. «Ну, так, це ж сімейні кошти», – відповів він легко. «Тобі ж вистачить пенсії, ти завжди була економною». Ця фраза розставила все по місцях. Остаточно. Він більше не бачив у ній матір, не бачив людину. Він бачив джерело. Ресурс, який можна використати, оптимізувати, вичерпати. Коли він згадав про продаж дому, про довіреність, підписану для зручності, Маргарита вже не відчувала шоку. Лише ясність. Вона зрозуміла, що між ними більше немає дисбалансу любові і невдячності.
Є інше. Ворожість, замаскована під турботу. І в цю мить, болісну й холодну, вона прийняла найважливіше усвідомлення: сина, якого вона захищала все життя, вже не існувало в тій формі, в якій вона його любила. Він зробив свій вибір давно, просто тепер він став видимим. Маргарита повільно видихнула і подивилася на телефон, що лежав перед нею. Вона ще не знала, який крок зробить наступним, але вже відчувала: мовчати далі вона не буде. Саме з цієї точки і починався наступний розділ її історії. Маргарита вирішила піти на весілля не для примирення, не для демонстрації гідності, а щоб подивитися, побачити на власні очі, ким став її син і з ким саме він пов'язав своє життя. Вона з'явилася раніше за більшість гостей. Стримана сукня без зайвих прикрас, акуратна постава, зібране обличчя. У ній не було жалю, лише уважність людини, яка прийшла не святкувати, а фіксувати. Коли Денис помітив її біля входу, він майже побіг. «Мамо!» – вигукнув він, широко усміхаючись, і обійняв її надто швидко, надто міцно, ніби намагався переконати не її, а когось у собі. «Я так радий, що ти прийшла». Маргарита відповіла на обійми, відчувши напруження в його тілі. Він був зібраний як людина, що чекає несподіваного удару. «Вітаю, Денисе», – сказала вона рівно. Її голос не тремтів. Це його збентежило більше, ніж будь-який докір. Христина підійшла одразу ж, не даючи тиші зависнути. Вона усміхалася, але в цій усмішці не було радості, лише контроль. «Як добре, що ви все ж таки вирішили прийти, Маргарито Павлівно», – мовила вона з удаваною теплотою. «Денис дуже хвилювався, що ви можете бути ображені». «Обижені?» – перепитала Маргарита спокійно, дивлячись їй просто в очі. Христина злегка знизала плечима. «Ну, через гроші, через дім, такі речі. Але, якщо чесно, так навіть краще. Вам не потрібно стільки всього. А ми будуємо своє майбутнє». Маргарита нічого не відповіла. Вона лише кивнула, відзначивши, як Денис відвів погляд. У цій дрібниці було більше правди, ніж у всіх промовах ведучого. Вона спостерігала за тим, як Христина тримає Дениса за лікоть трохи сильніше, ніж потрібно, за тим, як він сміється з жартів гостей, але не дивиться їм у вічі, за тим, як усе свято вибудоване навколо демонстрації статусу, впевненості, контролю. Під час вечері телефон у її сумці завібрував. Маргарита дістала його, не поспішаючи. Повідомлення від адвоката було коротким, але чітким. Процес рухається. Довіреність має явні ознаки підробки, є серйозні підстави.
Вона прочитала двічі, потім повільно заблокувала екран. У грудях не було радості, лише підтвердження того, що вона знала інтуїтивно від самого початку. Через 3 дні Денис і Христина з'явилися в неї вдома без попередження. Денис увірвався першим, не знімаючи взуття, обличчя почервоніле від злості. «Що ти зробила?» – вигукнув він. «Реєстр заблокував гроші від продажу. Ми не можемо нічого з ними зробити». Маргарита сиділа за столом, складені руки лежали перед нею. Вона підвела на нього очі. «Можливо, – сказала вона тихо, – тому що продаж був незаконним». Христина не стала стримуватися. Вона зробила крок уперед, і її голос утратив будь-яку маску. «Ти вже не здатна керувати своїми справами», – різко сказала вона. «Ми тобі допомагали». «Допомагали красти?» – спокійно запитала Маргарита. Христина усміхнулася зневажливо, майже переможно. «Усе одно все мало дістатися Денису. Ми просто прискорили процес». Денис мовчав. Стояв, опустивши плечі, ніби ця розмова його не стосувалася, ніби рішення вже давно були прийняті без нього. Коли Христина заговорила про можливість визнати Маргариту недієздатною, про лікарню, про папери, про репутацію, щось остаточно змінилося. Маргарита відчула страх, справжній, глибокий, але разом із ним прийшла ясність. «Забирайтеся з мого дому», – сказала вона твердо. «Мамо, не будь дурною», – спробував Денис, роблячи крок до неї. «Геть! Зараз же!» Вона підвелася, її голос не зірвався, не підвищився. Саме це і зупинило їх. За кілька секунд вони вийшли, грюкнувши дверима, сповнені люті й безсилля. Коли тиша повернулася, Маргарита зрозуміла – ескалація закінчилася. Далі лише боротьба, без ілюзій, без компромісів. Наступного ранку вона зателефонувала адвокату. «Жодних угод», – сказала вона, – «ідіть до кінця». Саме з цього рішення і починався наступний етап. У залі суду Маргарита не почувалася жертвою. Вона почувалася присутньою цілком, без внутрішнього тремтіння, без потреби виправдовуватися за саме своє існування. Вона сиділа рівно з руками, складеними на колінах, і дивилася вперед так, ніби кожна секунда тут була закономірним наслідком усіх попередніх рішень. Навпроти сидів Денис. І тепер він здавався меншим. Не фізично, внутрішньо. Його плечі були напружені, погляд метався, а в очах уперше за весь цей час з'явився справжній страх. Не образа, не злість, страх людини, яка більше не контролює ситуацію. Суд слухав факти.
Прокурор говорив спокійно, без пафосу, ніби кожен пункт був лише логічним продовженням попереднього. Банківські виписки, де чорним по білому було видно рух коштів. Експертний висновок щодо підпису. Договори купівлі-продажу. Свідчення нотаріусів, точніше, відсутність одного з них у реєстрах. Зазначений нотаріус ніколи не здійснював діяльності за цією адресою, пролунало в залі. Захист намагався змінити тон. Вони говорили не про документи, про неї, про вік, про плутанину, про емоційну нестабільність, про нібито вплив третіх осіб. Позивачка могла неправильно інтерпретувати дії сина, говорив адвокат Дениса. У стані стресу з огляду на вік. Маргарита слухала, не стискаючи зубів. Вона давно перестала сприймати такі слова, як образу. Це була лише ще одна спроба знецінити її голос. Коли їй надали слово, вона підвелася без поспіху. Не шукала співчуття в очах судді, не дивилася на сина. «Я довірилася своєму синові», – сказала вона рівно. «Він скористався моїм станом здоров'я, підробив документи і забрав мої кошти. Без згоди, без пояснень, без каяття». Вона зробила паузу, не для ефекту, а тому, що так було правильно. «Я тут не через помсту. Я тут, бо це правда». Дениса викликали для допиту. Запитання були простими. Саме в цьому й полягала пастка. Назвіть дату підписання довіреності. Хто був присутній? Який нотаріус її посвідчував? За якою адресою? Він плутався, називав різні числа, посилався на людину, якої не існувало, суперечив сам собі. Його голос ставав тихішим, відповіді коротшими. Христина сиділа поруч, бліда, з напружено стиснутими губами, але тепер уже не втручалася. У якийсь момент Денис замовк, просто дивився в підлогу. Вердикт прозвучав чітко, без двозначностей, винний. У залі не було вигуків. Лише тихий зсув повітря, коли слова осіли в реальності. Денис заплакав. Нестримано, по-дитячому різко, ніби вперше зіткнувся з наслідками. Христина зблідла ще більше, її обличчя втратило будь-який вираз. Коли його виводили, він обернувся. Подивився на Маргариту з тим поглядом, у якому ще жевріла надія. Не на виправдання, на щось інше, на жест, на порятунок, на матір. Маргарита витримала цей погляд. У ньому не було ненависті і не було прощення. У ньому була лише правда, така, якою вона стала. Вдома тиша лягла важко, не гнітюче, вагомо. Це була тиша після завершеної боротьби.
Маргарита сиділа у кріслі, дивлячись перед собою, і відчувала втому, але не порожнечу. Вона виграла суд і втратила ілюзію сина, яким колись жила. Тетяна сіла поруч, не порушуючи цієї тиші. «Ти шкодуєш?» – запитала вона тихо. Маргарита не відповіла одразу. Вона думала чесно, без прикрас. «Я шкодую», – сказала вона нарешті, – «що навчила любові без меж. Але не навчила поваги». Вона глибоко вдихнула, ніби ставлячи крапку в довгому внутрішньому монолозі. Рішення, яке змінило її життя, вже було прийняте. Не сьогодні, не в суді, значно раніше. Вона більше не буде матір'ю, яка терпить усе. Вона буде жінкою, яка себе захищає. І, зробивши це, вона не зруйнувала сина. Вона лише відмовилася руйнувати себе заради нього. Ця історія не закінчилася щасливо. Вона закінчилася чесно. І Маргарита Павлівна залишилася стояти.